Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні в нас на каналі свіженькі пропозиції. І що нового, що можемо купити, привезти в Україну, розмитнити повністю все під ключ, а також доставити по Україні. До кінця нульового розмитнення по електромобілях залишається, хтось думає, 3 місяці, реально залишається, щоб встигнути привезти, розмитнити, це залишається 2 місяці, тому що 25 грудня починається святкування Різдва в Європі, і всі фірми закриваються, ніхто в останні дні нічого купувати, продавати не буде. Тому, кого цікавлять електромобілі, не зволікайте, телефонуйте. Сьогодні буде багато свіженьких пропозицій, і починаємо ми з білого перламутру. Такий автомобіль приїхав лише з аукціону. Чистий 20-й рік, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. І максимальна комплектація Executive Line. У 2020 році йдуть набагато цікавіші стопи, вже оновлені, ледовські. І сам автомобіль також в даному кольорі є практичний. Біленький перламутр, в такий колір фарбують дорогі автомобілі, і в такому кольорі є Кіа Ніро. Кіа Ніро має в своїй лінійці такий колір. Так, автомобілі електричні дорожчають, нікому це не секрет. А з 2026 року більше, ніж на 30% вони виростуть в ціні. Тому що з 1 січня не діє преференцій на розмитнення електричних автомобілів. І прийдеться платити, так, для прикладу, за Кіа Ніро 4,5-4 тисячі євро. Так, даний автомобіль лише прийшов з аукціону. Даний автомобіль без зауважень, по технічній стороні все чітко. Гума в хорошому стані, підшипники не гудуть, клімат-контроль працює. Так, безключовий доступ, датчики сліпих зон, максимальна комплектація Executive Line. 2020 рік, так, має амбієнт підсвіточку з лівої сторони, з правої сторони, JBL музику, пам'ять сидіння, електросидіння водія. Всі функції потрібні для комфортної їзди. 2020 рік, йде вже така велика оновлена мультимедіа, набагато цікавіша, ніж 2019 рік. 2020 рік такий автомобільчик йде з амбієнт підсвіточкою, з новою навігацією, і 2020 рік має вихід на зарядження трьома фазами. Так, мультикермо. Пробіг даного автомобіля чесний, це самий основний фактор, тому що від пробігу залежить ціна. Зараз автомобіль не заряджений ще до 100%, тому що лише прийшов з аукціону, але показує вже запас ходу 423 км. Переключаємо ми, заходимо в менюшечку і прогноз запасу ходу в даному автомобілі, коли автомобіль буде заряджено до 100%, прогноз 506 кілометрів. Так, камера заднього огляду, класні кольора, є задні, передні парктроніки, клімат, місце для бездротової зарядочки телефону, підігрів сидінь пасажира, водія, охолодження сидінь, підігрів керма, всі функції є. Адаптивний круїз-контроль, тримання полоси, датчики світла, датчики дощу. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту тут в Нідерландах. І проходив техогляд, гума, протектор, як бачите, в хорошому стані. Салончик в автомобілі також в хорошому стані. Підігрів задніх сидінь присутнє. Багажне відділення також в хорошому стані. Є якісь мікроцарапинки, які потрібно або забрати феном, або заплакувати. Кабель для домашньої зарядочки присутній, кабель швидкісна зарядочка, лампочки, аварійний знак, все є в наявності. Класний білий перламутр. Чистий 2020 рік, 8 місяць. Ледовське світло, ближнє дальнє, гарно освітлює дорогу нічну дощову пору. І в даному автомобілі також є три фази. Чистий 20 рік. Прийшли також Кіа Ніро ще в інших кольорах. Це срібний металік. 2020 рік, також максимальна комплектація Executive Line. Автомобіль має пробігу 120 тисяч чесних перевірених. Далі є темно-синій металік. Такий автомобіль також лише прийшов з аукціону. Також автомобіль 2020 року на максимальній комплектації Executive Line. Такі автомобілі ми купували, доставляли і цього тижня відправляємо. 94 тисячі пробігу. Зараз автомобіль стоїть на зарядочці повільній. 3,5 кВт споживання, 1,2 і 1 година 20 хвилин до того, як автомобіль буде повністю заряджений під 100%. Ще один темно-синій металік, ще один є такий автомобіль, також лише з аукціону, 67 тисяч пробігу. Також автомобільчик поставили зараз на домашню зарядку. Пробіг чесний, перевірений, 67 тисяч 462 кілометри. Будь ласка. Окремо зробимо на дані автомобілі огляд. Також є Kia Soul, максимальна комплектація, чорний металік, 2020 рік. Автомобільчик весь в оригіналі, 64 кВт батарея. Також максимальна комплектація Executive Line. І графітовий колір. Ще одна свіженька пропозиція лише з аукціону. Лише прийшов даний автомобільчик. Пробіг даного автомобіля 127 тисяч. Будь-який інший автомобіль, який вас зацікавить, електричний, гібридний, дизельний, можемо купити на аукціоні, доставити в Україну і по Україні. На даному автомайданчику є багато вантажних автомобілів, гібридні, легкові, дизельні. Будь-який автомобіль можемо купити для вас, доставити в Україну, розмитнити і також доставити по Україні. Телефон мій 050 565 08 17. Не зволікайте, телефонуйте, щоб встигнути ще цього року купити електромобіль за, грубо кажучи, нульовим розмитненням. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. На все добре, до нових відео.